У Луцьку на вулиці Гордіюк навпроти Північного ринку зіткнулося три автомобілі. В результаті аварії постраждала однорічна дитина. Подробиці у сюжеті.
У Луцьку близько дев'ятої години ранку на вулиці Гордіюк напроти Північного ринку трапилась аварія за участю трьох автівок – «Мерседес-Бенц», «Део Ланос» та «Рено Кліо». Винуватець аварії, водій марки «Мерседес», їхав з шаленою швидкістю – не менше вісімдесят кілометрів за годину. Об'їжджаючи пішохідний перехід, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем марки «Рено», а потім в'їхав у «Ланос». В результаті зіткнення «Ланос» розвернуло в іншу сторону.
Очевидців, що він їхав дуже швидко. Вдарив одну машину, та якби кажуть, що він об'їжджав на пішохідному переході, об'їжджав е- людей, які переходили через дорогу. І виїхав на зустріч. Вдарив Рено, чи що там, не пам'ятаю. Потім Ланос, Ланос аж розвернуло. І так все вийшло.
Очевидці повідомили, що з автомобіля марки «Део Ланос» витягали чоловіка з річною дитиною, а потім їх доправили до лікарні.
Вони вилетіли, ті хлопці, зразу допомагали витаскувати дитину і маму. Оті, що там овощами.
А, а можна сказати, де дитина і мама була?
Ну, Део.
В Део Ланосі, так?
Ну, вони кажуть, що з Део витягували, дитину забрали, ді- хлопчику десь півтора року десь.
А Боже.
Да.
Таке до двох років, більше не цього.
До двох років, та дуже кричав. Ну, там ті дівчата знають більше, бо ми вискочили, вже нічого не бачимо. І забрали скорою маму і це, то дуже кричала дитина.
Внаслідок аварії у автомобіля «Део Ланос», водія якого госпіталізували, серйозні механічні пошкодження. У транспортного засобу вирвало ліву передню стійку, розбите лобове скло та ушкоджена задня частина. Поліцейські встановили, що за кермом «Мерседеса» перебував тридцятидвохрічний житель обласного центру, який був у стані алкогольного сп'яніння.
Попередньо поліцейські встановили, що автомобіль «Мерседес-Бенц», за кермом якого перебував тридцятидвохрічний житель обласного центру, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із «Рено Кліо» та «Део Ланос». Постраждали двадцятивосьмирічний водій та однорічний пасажир автомобіля «Део Ланос», жителі Ковельського району. Водія госпіталізували. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Також попередньо встановлено, що водій «Мерседеса» перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Потерпілих госпіталізували у Луцьку міську клінічну лікарню та Волинську обласну дитячу лікарню. Згідно з попередніми діагнозами, в обох постраждалих черепно-мозкова травма середньої тяжкості. Наразі стан здоров'я дитини та молодого чоловіка медики оцінюють як середньої важкості.
Дитина, яка отримала травму сьогодні в результаті дорожньо-транспортної пригоди, біля ринку Північний, здається, перебуває на лікуванні на нейрохірургічних ліжках з діагнозом Закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку легкого ступеня. Є перелом потиличної кістки, вибачте, тім'яної кістки. Дитина знаходиться в стабільному стані, не потребує проведення ніякого хірургічного лікування.
За фактом порушення правил дорожнього руху слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. Анна Романчук, Дмитро Кудик для новин на часі.